Сьогодні маю передати тобі послання від твоїх предків. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Ні про що зараз не думай, давай подивимося, що тобі і хто тобі передає. Ти людина достатньо активна, любиш рухатися вперед, так, розвиваєшся, емоційно, знаєш, така чуттєва і маєш таку інтуїцію, харизматична, можеш вести за собою людей, так? І така достатньо самодостатня особистість. Давай подивимося. Передають тобі по чоловічій лінії, по чоловічому роду передають тобі послання. А послання буде наступним. Вийти з залежностей, вийти із зони комфорту. Зараз настав час. Ти загрузла, зав'язла в якихось залежностях. Це може бути внутрішній стан, емоційний стан, це може бути фізичні прояви, так? Ти сама себе як наче законсервувала десь. Ти маєш дуже великий потенціал. Можливо, тобі треба допомога, то звернися за нею. Але тобі дуже необхідно, дуже важливо вийти з тих залежностей, тому що це обмежує твою свободу зараз. Тобі необхідно закрити якийсь етап свого життя, прийшов час, але ти так боїшся це зробити і відпустити, що ти обираєш просто зачинити себе, свою душу, відсторонитися, і хай воно так буде, бо я боюся рухатися далі, я боюся відпускати. У твоєму житті рухається якась трансформація, і де ти можеш себе відчувати жертвою, ти будеш хотіти закритися, відсторонитися, ні з ким не спілкуватися. Але повір, трансформація буде, і ти до неї не готова. Але все залежить від тебе, як ти з неї вийдеш. Знаєш, ти можеш не помічати чогось поруч з собою, ти можеш себе відчувати втраченим. Ну, тобто, коли ти частину чогось втрачаєш, але насправді частина ще з тобою залишається. І варто звернути на це увагу. Підказка тобі, знаєш, подивитися своїм страхам в обличчя. Єдиний шлях, який зараз є перед тобою, цей шлях через твої страхи. Іншої дорожки немає. І тобі дуже важливо зараз прийняти це рішення, тому що якщо ти в тому будеш сидіти, нічого само собою не буде.